В мене є рецепт, він дуже простий. Треба зробити так, щоб зараз, на четвертому році повномасштабки, було так, як було на початку війни. Це єднання. Щоб ті, хто зараз в тилу не платить податки, не донатить, не допомагають суттєво війську, все ж таки обрали професію. І тільки так ми можемо на полі боя зупинити цього ворога. Далі конкретна дія – це ну, хоча б зменшити, припинити ми її не зможемо, хоча б зменшити суттєво, суттєво корупцію і ті кошти, котрі йшли в корупційні всі справи, в кармани, в офшори, в інші країни, повернути в військо на захист країни, на оборону країни. І це свідомий вибір кожного українця. Тобто рецепт може складатися з десятки інструментів, якщо узагальнити, це свідомий вибір в собі позначити як справжнього українця. І не просто з дивана, в Фейсбуці, в Тіктоці, в Інстаграмі щось там строчити, критикувати, все погано, влада погана, ТЦК погане, військо погане, не так воюють, неправильно стріляють, неправильно захищають, неправильно перемовини ведуть. А що зробили ви? І тут постає питання конкретної справи. Тому інструменти от такі, що нам треба просто знов об'єднатись, знов пересилити це. І молодим людям все ж таки думати про політику і йти в політику. Щоб ту стару систему, котра ще там тусується, вона така скрита, але вона фундаментально там максимально обросла такою жорсткою тканиною, шкірою, пустила коріння, і це тяжко, тяжко виковиряти. Але це потрохи вдається, я бачу, як це роблять молоді люди в деяких державних установах, бо вже занурився в цю систему і споглядає. Дуже тяжко з ними справлятися, але це треба робити, щоб прибрати корупцію, більше допомагати ЗСУ, більше об'єднувати людей і зберегти нашу країну.